Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Одразу трьох героїв зустрічає на колінах Надвірнянщина. Янцюк Микола, житель села Гвізд, Мельник Дмитро, житель Пасічнянської територіальної громади та Шолков Аркадій, уродженець Луганської області, загинули героями, вірно захищаючи країну від ворога. Кожен залишився вірним своїй справі, захищаючи своє найрідніше.
Підтримка бійців не припиняється ні на мить, адже у Надвірнянській районній державній адміністрації відбулася вкотре передача плат для еф пі ві дронів. Кому саме були передані та за які кошти, дізнавайтеся у сюжеті. У стінах Надвірнянської районної адміністрації вчергове урочиста та волонтерська подія. За рахунок донатів із одноденної заробітної плати відбулася передача плат динамометричних датчиків ве зет один для еф пі ві дронів у кількості двохсот тридцяти штук. Очільник ер де а Петро Хмельовський, щоб дотриматися прозорості, озвучив суми та звідки ті надійшли.
Від військової частини знову прийшов лист сімдесят шостого батальйону про те, що їм потрібні плати ініціації для еф пі ві дронів. І ми придбали їм згідно акта двісті тридцять плат на загальну суму сто десять тисяч чотириста гривень. Хочу коротко вас проінформувати про поступлення коштів і про витрати, і про баланс, щоб ви знали. Значить, за червень місяць поступило сімдесят три тисячі шістсот шість гривень тринадцять копійок по підрозділах. Районна адміністрація двадцять чотири тисячі двісті тридцять шість, управління соціального захисту тридцять шість сто тридцять двадцять три, управління фінансів три тисячі триста двадцять двадцять вісім, служба дітей чотири тисячі триста двадцять шість п'ятдесят сім копійок, архівний відділ три тисячі двісті двадцять три гривні нуль п'ять копійок і сектор будівництва дві тисячі триста сімдесят гривень.
Вкотре дана волонтерська справа від ер де а була підтримана благодійним фондом Save Ukraine Now, який надав безповоротні кошти, про що і йшла мова.
Ми потратили коштів більше, чим зібрали. На сьогоднішній день перебір вісім тисяч сто п'ятдесят вісім гривень шістдесят вісім копійок. Про що йде мова? Тобто ми зібрали чотириста дев'ятнадцять тисяч сорок одну гривню тридцять дві копійки, а потратили чотириста двадцять сім тисяч двісті гривень нуль копійок. Тобто благодійний фонд доплатив нам для придбання вісім тисяч сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім гривень шістдесят вісім копійок. Ці кошти неповоротні, тобто вони віддають їх як теж благодійну допомогу, і ми їм не компенсуємо потім. З ними у нас домовленість така, що якщо ми збираємо кошти і щось купляємо, а нам не стає, то вони дофінансовують наші потреби для Збройних сил України.
Виступив перед присутніми працівниками адміністрації Михайло Грисько. Також нагадав, у чому саме важливість даних плат на полі битви. До того ж анонсував, що невдовзі буде влаштовано благодійні змагання з мотокросу, які матимуть місце в Пасічній.
Це дуже приємно, що ви знаєте, куди ці кошти йдуть. Ми вам щиро вдячні за ці е, кошти. Нам гроші не потрібні. Нам потрібні засоби оборони, засоби захисту, в першу чергу, військовослужбовців особового складу. І ці ініціаційні схеми, вони використовуються для еф ті ві-дронів, які безпосередньо вражають цілі противника, техніку і живу силу. У Пасічній планується проведення мотокросу, де теж другого або третього числа серпня місяця, де теж буде проводитися благодійний е, такий концерт і торгівля лотами, які привезені звідти з фронту. І ці кошти безпосередньо йдуть на закупівлю техніки для Збройних сил України.
Боронячи цілі кілометри від навали загарбників, військові відчувають належну підтримку з тилу, за що, власне, і було вручено працівникам подяку від командира військової частини Руслана Тимківа, а завершили дійство приємною подією, привітавши працівницю прес-служби з її днем народження. Підняття вартості на світло має свої наслідки, а отже, звичні українцям ціни вже найближчим часом можуть змінитися. Яка ситуація з цим явищем спостерігається у Надвірній? Далі про це в сюжеті.
Ваша решта, гарного дня, до побачення, ваш чек.
Ціна на воду, скоріш за все, зміниться. Такий прогноз стає цілком можливим у зв'язку із зміною цін на світло та біологічної очистки. Саме ці два фактори спричинятимуть видатки підприємства «Надвірна водоканал» у триста тисяч гривень.
З першого червня вартість за біологічну очистку зросла більше як на двісті двадцять відсотків. І це найбільше вплинуло на витрати комунального підприємства. Згідно законодавства, комунальне підприємство зобов'язане привести тариф, діючий тариф до економічно обґрунтованим. При перевірці розрахунків Всі матеріали будуть подані на розгляд виконавчого комітету. Відповідно, виконавчий комітет буде встановлювати і відповідно коригувати тариф.
Економічно обґрунтований тариф, який може бути змінений, має шанс бути маловідчутним для мешканців громади, адже на виконкомі можуть дійти компромісу у вартості водопостачання, як це робили і до цього часу.
Підприємство подає до, до розгляду економічно обґрунтований тариф, а виконавчий комітет вправі для населення прийняти нижче економічно обґрунтованого, але при цьому обов'язково потрібно передбачити джерело компенсування за різницю в цінах. Якщо він буде прийнятий, він буде застосовуватись в першу чергу для юридичних осіб. Для населення вже при розгляді виконавчого комітету буде прийматись компромісне рішення, я би так назвав, тому що попередньо потрібно опрацювати, чи знайдуться додаткові кошти для компенсації різниці в цінах. Для населення зараз при економічно обґрунтованому вісімдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок тариф для населення становить п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Якщо будуть знайдені кошти, щоб не піднімати взагалі, ну тоді він може залишитися. Але очевидно, що тариф для населення буде рости також, бо коштів, на жаль, у бюджеті на даний момент немає.
Підприємство ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», яке здійснює біологічну очистку води, також у скрутному становищі, адже це проблема не одного міста, а всієї країни, каже чоловік. Проте, порівнюючи Надвірну та великі міста, прослідковується відносна перевага у водопостачанні, адже те забезпечується цілодобово.
Підприємства всі страждають від росту складових, від яких вони, скажімо так, на них не можуть вплинути, на, від яких вони залежать. І тому змушені йти на коригування чи підняття тарифів. Це відбувається вже, ми моніторимо тарифи на водопостачання та водовідведення як в нашій області, так стараємося вибирати інформацію по всій Україні. Водопостачання на нашим комунальним підприємством здійснюється круглодобово. В нас, так як більшість будинків п'ятиповерхові будинки, то ну, такої проблеми немає, хоча не можемо сказати, що її немає взагалі.
Директор ка пе «Надвірна водоканал» також наголошує, за рахунок чого змушені вдатися до змін у тарифах. На противагу складній ситуації ка пе розглядається встановлення сонячної станції. Це полегшить роботу та зменшить тариф, зазначає чоловік.
Зараз ми з вами знаходимося на очисних спорудах в Надвірнянському районі, які здійснюють механічну очистку стоків і перекачку їх на біологічну або повну очистку на нафтохімік Прикарпаття. Послуга з біологічної очистки зросла зараз в три рази. Тому підприємство не має ні матеріальної, ні фізичної змоги нести такий тягар без втручання Скоригування тарифів. Міська рада розглядає можливість встановлення сонячної станції на головній каналізаційній станції Надвірнянського району. Введення такого проекту в життя дасть змогу і скоригувати в подальшому тариф в бік спадання. Також воно суттєво позначиться на енергозбереженні підприємства і на енергонезалежності.
Повномасштабна війна пригальмувала та сповільнила розвиток України. Проте завдяки небайдужості свідомі громадяни навпаки продовжують шукати все більше шляхів залучення додаткових коштів на подальший розвиток своїх громад. Про нараду в ер де а та роботу регіонального офісу міжнародного співробітництва в Івано-Франківській області у наступному сюжеті. У Надвірнянській ер де а відбулася нарада. Цього разу тематикою обговорення стало функціонування регіонального офісу міжнародного співробітництва в Івано-Франківській області, яке очолює Людмила Сірко. Розповідає про основну діяльність та на які напрямки буде зосереджено увагу.
Основна діяльність даної інституції є насамперед налагодження взаємозв'язків з метою розвитку наших територіальних громад. Ця інституція насамперед передбачає взаємодію з нашими міжнародними партнерами. В рамках міжнародного офісу регіонального вже проведено понад шістдесят таких зустрічей, які є результативні.
Також Людмила Сірко звернула увагу на пророблену спільну працю та які результати вдалося та планується досягти.
Безпосередньо з перших днів було створено координаційний центр переселення внутрішньо переміщених осіб і, дякуючи якраз вам, в перші дні вже було розгорнуто понад двадцять тисяч ліжкомісць в ста сорока місцях компактного проживання, де відбувалося як постійне, довгострокове, середньострокове, транзитне перебування. Зараз ми працюємо з донорами, які забезпечують оздоровлення наших діток. Підписуємо майже щокварталу меморандуми, договори з нашими країнами-партнерами, які вже сьогодні мають великі грантові проекти по підготовці і по розвитку наших територіальних громад.
Ремонти в ста сорока шести місцях тимчасового перебування, три спеціальні таксі для інвалідів та якісна освіта. Це список результатів завдяки підтримки з місцевих бюджетів. Було анонсовано форум «Івано-Франківщина. Надійний партнер», який відбудеться у вересні. Щодо яскравих та свіжих досягнень віднесли меморандум із Японією та початок роботи для будівництва двохсот та шістсот квартирного будинку на території Івано-Франківщини.
Підписання меморандуму з Японією, а саме з префектурою Хіого, для проведення підвищення кваліфікації, навчання по роботі реабілітації. Вже розпочалися предпочаткові роботи з виготовлення проектної документації, присвоєння кадастрових номерів і оприділення земельної ділянки для будівництва двохсотквартирного Дев'ятиповерхового будинку. Також гарно спрацювало керівництво і Івано-Франківської територіальної громади, де теж аналогічно буде будівництво шістсот квартирних будинків.
Про роботу Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад, а також ситуацію з грантами по громадах Надвірнянського району розповів його директор Олександр Зрайко.
Основним, одним з основних завдань <clears throat> департаменту це є допомога і сприяння нашим громадам у розвитку міжнародного співробітництва та проектній діяльності. Як ми всі могли бачити, після повномасштабного вторгнення двадцять другого року саме ця міжнародна діяльність, вона набрала нового напрямку. Останнім часом спостерігається значне зацікав-, підвищення зацікавленості іноземних партнерів до західних областей України. З восьми громад Надвірнянського району чотири громади мають укладені угоди з міжнародними партнерами. Є можливість виходити через своїх партнерів, які вже є, виходити на фонди, які не є доступні для нас. Це мається на увазі національні фонди. В Польщі це є польська допомога і фонд «Солідарність». В Німеччині це є програми німецького уряду.
Перший заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Ростислав Стасько також зробив акцент на співпраці Прикарпатського університету та Надвірнянської ер де а щодо надання допомоги у написанні грантів.
З ініціативи Прикарпатського університету та Надвірнянської районної державної адміністрації було підписано меморандум між Надвірнянською районною державною адміністрацією, Надвірнянською районною радою і усіма вісьмома громадами про співпрацю. Один з пунктів меморандуму передбачає також надання допомоги у питанні підготовки написа-, проєктно-грантової роботи, тобто написання грантів. Безпосередньо стосується проєктно-освітнього центру «Агенти змін», який діє при Прикарпатському університеті. І відповідно до цього меморандуму наші громади мають можливість навіть отримати методичну і практичну допомогу стосовно написання грантів.
Голови громад та присутні висловили свої побажання, саме про маневреність пропозицій партнерам йшла мова.
На сьогоднішній день нам потрібно виходити на якісь енергозбереження, на якісь набагато важливіші питання, які є актуальні. Дивіться, зараз є знищена наполовину енергетика. Дуже хороший момент, що для, для того, щоб нашим партнерам запропонувати, щоб вони нам допомогли якимись енергозберігаючими речами, технологіями.
На жаль, війна процеси ці зупинила, і фактично зараз я так розумію, що десь трошки остерігаються приїзду до нас, і, і, і нам навзаєм не зовсім просто зараз виїхати за кордон з об'єктивних причин. Ми працюємо і надіємося, що завдяки регіональному офісу міжнародного співробітництва нам вдасться, можливо, знайти якихось інших нових партнерів.
Інша частина учасників та голів громад відзначили напрацювання та подальші плани на майбутнє.
Нещодавно приїхав наш спеціаліст, який займається вітрогенерацією, вивчав питання вітряків і когенерації. Ймовірність дуже велика, що десь протягом року-два ми будемо ставити когенераційну установку.
Співпраця з міжнародними донорами по Штатах, але там поки що працюємо.
І ще таких чітких напрацювань немає. Також планується делегація з міста Брегенц, Австрія. Все ж таки вони вирішили приїхати до нас.
Акумулюємо свої зусилля в розвиток, модернізацію закладів соціальної сфери. Це, зокрема, освітніх закладів, закладів культури. Є деякі хороші напрацювання. Ми модернізували бібліотеки, перетворили їх в громадські простори.
Голова правління ге о «Громадський центр «Еталон» Леся Аронець розповіла про міжнародну співпрацю у форматі проєктної діяльності, а також про явище фаундрайзингу як ефективного інструменту залучення коштів.
Ми з серпня місяця спільно з обласною радою і в співпраці з обласною адміністрацією провели навчання, де запрошували всі шістдесят дві територіальні громади. У нас була онлайн-школа для органів місцевого самоврядування. Участь прийняло сорок територіальних громад і тридцять шість проєктів було подано на е, такий конкурс. Власне, це було свого роду як навчання по всіх питаннях, як писати гранти, і ми дуже тішимося, що є певні результати нашої діяльності.
Подібні наради несуть позитивний характер, адже сигналізують, що навіть у період війни держава в особі громадян продовжує всупереч ворогу рухатися вперед. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.